Всім вітання! Хочу зробити коротенький відеоогляд на е, лупу з підсвіткою, так скажемо. Приходить вона в такій коробці. На, на коробці, зразу скажу вам, немає е, крім п'ятикратного е, е, збільшення, там саме, саме струбцини, іншої інформації ніякої немає, там, наприклад, яке там длина плеча всього остального. Так, ось так вона виглядає. У мене вона вже прикручена на, на стіл. Нічого тут такого супер нема. Струбцина просто вставляється, і зажим струбцини, і зажим е, барашком. Щоб ця штучка не ця сама. Е, Получається, десь, навірно, вона вся із цим е, штукою. Зараз подивимося, звісно. Ну, вона, блін, наверно, метр, наверно, такого плана десь. Так вигинається. Е, Дві частини. Якби метал, є пружинки, органи керування в цій моделі знаходяться на шнурку, живлення від обичного U S B. Так, сама лупа, дивіться, теж тут вона крутиться на триста шістдесят градусів. Крутиться жорстко, так що, якщо, якщо це крутиться плавненько, все те саме, все ось вообще ш, е, от шикарно, то це е, крутиться трошки жо, е, жорстко. Тут, правда, може, як воно регулюється, ну не знаю. Може, тут сама сама по собі, бачите, крутиться і так, і сяк крутиться, тому можна підібрати все те саме. Розмір десять з половиною. Отуточки у нас виходить. Сама вона трошки більшенька, там, по-моєму, шістнадцять, щось таке. В цього, ось де моя ладонь, бачите, от таке воно саме. Цього хватає для пайки, для, для манікюра хватає з головою. Є більші діаметри те саме лупи, ну, вони коштують і, і дорожче, дивіться. Так, є ще моделька, такі самі є білий, і є так само модельки, так вони подорожчі, із кришечкою, і з, і з вмикачем е, на, вгорі. Так, давайте я вам покажу, як вона збільшує. Збільшує класно. Ось я вам буду показувати на примірі плати. Ось. Попробуйте. Якби, ось, і дивіться, ось, бачите, ось збільшене, ось зменшене. Якщо вам буде видно, так, давайте якусь меншеньку візьмемо. Ось.
Чим вище, тим більше. Даже із з такою длиною все видно, всі надписи, все. Зараз, якщо я його не повикидував, наверное, викинув уже. Дивіться, наприклад, батарейки. Просто вам може цього бути не видно. Ну, повірте мені, даже я бачу, бачу гарно, в мене діоптрії в окулярах плюс одинадцять, і я бачу всього лиш п'ять-шість строчок, так? У, у, у окуліста. Так вона мені збільшує хорошо, я де бачу саме над, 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 надписи все. З плюсів неї так само ж. Наприклад, я брав для пайки, так, наприклад, ось раз. Мені зразу все видно хорошо. Ну, ось, може вам буде видно, ось. Отак даже. Бачите? Одна половинка така, друга така, а чи так, так, так воно взагалі там здорове. Ось при такій величині можна брати і спокійно випаювати. Бачите, тут вже, вже треба жало чистити. Тому я вам так скажу, я рекомендую. Лінзу можна збільшувати, зменшувати, оттягувати її і продвигати. Якщо буде у вас можливість купити з більшим кратним, беріть з більшим, і ще, і ще буде більше, будуть якби, е, е, збільшення. Так? Давайте я, я продемонструю її у роботі ще. Дивіться. В принципі, вставляєте шнурок U S B. У вас є отака, отакі тут три кнопочки. Перша підсвічується, яка включає лампу. Бачите, світло досить ярке. Тоді є цією самою кнопкою ми відмикаємо, виходить. Є плюс-мінус яркость. Наприклад. Сейчас. Треба пошагово треба. От, наприклад, мінімальку виставлю зараз. Ой, бачите, такий, що мінімум уже. І зараз я трошки добавлю. І середня кнопка міняє менш ярче і такий, знаєте, жовтим делає. Ну і білим. Ну, це такого плану. Ось вона підсвічує. Все досить-досить гарно. Видно, взагалі класно. Ось. Такі здоров'я все. Бачите, це маленька батарейка, це не, не, не один і п'ять.
З мінусів є у неї мінуси, і він для мене тільки один. Це оця штучка. Бачите, вона йде зразу. Зразу йде, получається, на краю, нею не, нею не, незручно користуватися. Е, в принципі, оцей весь мінус. Тому беріть, якщо потрібно вам для вишивки, для чтення, я не знаю, бо воно все таки кругле, для пайки, для манікюра, все класно. Все, дякую за перегляд.